Сьогодні в програмі настав час потягати залізо. Представляємо вам нелегкий вид спорту – важку атлетику, котрим і дівчата люблять позайматись. Ближче познайомимося з прекрасною половиною наших спортсменів. Та побавимось на ковзанці, де відмічали сто днів до початку другої зимової юнацької олімпіади.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Важка атлетика входить до олімпійської програми з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, починаючи з ігор у Афінах. Історія олімпійських перемог вітчизняної збірної бере початок тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді на найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Юрій Власов, а через чотири роки Юрій був другим. Продовжив олімпійську традицію Тимур Таймазов дев'яносто другого на свою сильну шию приміряв срібну нагороду, а тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого стає олімпійським чемпіоном. Того ж року в Атланті бронзу додав Денис Готфрід. Першою олімпійською призеркою стала Наталія Скакун. дві тисячі четвертого в Афінах Наталія принесла Україні олімпійське золото, а Ігор Азарьонов завоював срібло. І з тих пір жіноча збірна почала сипати нагороди в українську олімпійську скарбничку. дві тисячі восьмого у Пекіні Ольга Коробка завойовує срібло, Наталія Давидова – бронзу. Третє місце також вириває Юлія Каліна на іграх двадцять дванадцять. І тоді ж у Лондоні на найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Олексій Торохтій. Ми звикли бачити лише перемоги спортсменів. Ми із задоволенням, дивлячись крізь екрани телевізорів, розділяємо разом з ними ті щасливі моменти, заради котрих вони працювали все життя. Та це лише вершина айсбергу. Насправді тут криється титанічна праця всієї команди. Тренер, лікар, масажист, менеджер, спонсор – це все шестерні великого механізму під назвою «медаль». Не можна сказати, хто з них найважливіший. Однак сьогодні розглянемо важку атлетику під кутом все ж організаторської діяльності. На сьогодні Українська федерація важкої атлетики входить у шістку найкращих у світі.
Наш президент Олександр Володимирович Герега, якого обрали зразу після Лондонської олімпіади, Дуже вкладає багато сил і як політичний діяч, і як підприємець в нашу справу. Буквально недавно у Кам'янцю-Подільському був відкритий новий спортивний комплекс. Це двадцять чотири помости. Закуплено е, інвентар, який е, ліцензований Міжнародним олімпійським комітетом. При цьому ж комплексі збудований невеличкий готель, де атлети будуть проживати, будуть проводити навчальні тренувальні збори. І під час відкриття був проведений чемпіонат України серед молодших юнаків і дівчат та кадетів більш старшого віку. Багато чого зроблено. Частина ліцензій вже завойована. В минулому році чемпіонат світу відбувся в місті Алматі в Казахстані, де наші дівчатка вибороли максимальну кількість ліцензій. Хлопці були поряд буквально, але трішечки вони набрали балів для того, щоб попасти повним складом на Олімпійські ігри. Були проведені навчально-тренувальні збори, які проводились на Хмельниччині.
Отож, вже на носі чемпіонат світу з важкої атлетики. І це дуже і дуже відповідальні змагання, адже саме на них буде вирішуватися доля спортсменів. Чи піднімуть вони таку вагу, аби поїхати на Олімпійські ігри?
Лицензионный чемпионат мира выиграть сложнее, чем Олимпийские игры, потому как туда съезжаются все, все и вся. Поэтому в каждой весовой категории будет от шестидесяти до пятидесяти человек. двадцать пятое место – это одно очко. И вот чтобы попасть в двадцать пять, это тоже идет борьба. Главная задача женской сборной – это подтвердить то, что мы сделали в Алмате. В Алмате мы сделали максимальное количество четыре лицензии. И здесь мы едем для того, чтобы подтвердить те же четыре лицензии. Чтобы подтвердить четыре лицензии, надо попасть в девять лучших команд мира. Мы в том году это сделали. Надеюсь, и в этом году спортсменки нас не подведут. Мы не преследуем на этом чемпионате медали, потому как можно погнаться за журавлем и упустить. Самое главное – это лицензионные очки и лицензии.
Самый главный соперник – это штанга. Ее надо поднять, и тогда будет место. Как мне мой первый тренер говорил: Юля, работай на шесть подходов, а место само придет. Впервые в истории тяжелой атлетики, женской тяжелой атлетики, что мы выиграли чемпионат Европы. Очень приятно было этот кубок получать. Прошлый чемпионат мира в Алмате у меня прошел неудачно, потому что я накануне соревнований сильно травмировалась. Ну, в общем, как бы посыпалось все. Ну, как говорится так. И выступила я не на все свои сто процентов. У меня было двести тридцать девять, это девятое место на мире, а на Олимпийских играх в Лондоне двести тридцать семь было второе место. Ну, как бы я считаю, что, ну, несмотря на травму, я все равно собралась и работала На, <laughs> на все сто. Все девчонки старались, все работали на все подходы, и мы уже так не на себя, а на команду работали. Как тренер говорил: Юля, ну еще один подход сделай, ну пожалуйста, ну еще один. Я говорю, мне так больно. Говорит, давай. И я пошла. Мы же готовимся, ну, не просто занять шестое место, ну там, каждая идет и стремится, чтобы выиграть. Ну, мы же для этого и тренируемся, не так, что ручки опустили и, и все. Вот нам на- сказали шестое место, мы и будем шестое место. Все равно каждый хочет, искра горит, это ж спортивный азарт. Если бы у меня не было желания победить Олимпийские игры, я бы даже не начинала уже. После полгода отдыха я бы не начинала заниматься, ну, обратно тренироваться. Ну, м, как бы очень хочется попасть и опять попасть на, на пьедестал. Ну, я все для этого делаю и тренируюсь, и терплю. Вдали от родных, от любимого.
Я на прошлом лицензионном мире не выступала. Вот, если я не выступлю на этом лицензионном мире, у меня не будет шансов поехать на Олимпийские игры. Вот, так как мне нужно участие в этом мире. Для меня это было все, ну, в спорте. Ну, мне кажется, это цель каждого спортсмена – поехать на Олимпийские игры. Мой девиз – не падать вниз, а если упаду, обязательно встану.
Настроюсь, як то кажуть, на позитив, треба підняти свою кращу суму, і тоді буде все добре. Я е, у дві тисячі дванадцятому році виступала в Гватемалі, це Латинська Америка. І ми приїжджали туди за е, декілька днів до виступу. І ми так проходимо акліматизацію, ну, менш-більш. Ми зараз не приїжджаємо, ми приїдемо за п'ять днів до виступу. І за той час, я думаю, що ми війдемо в їхній ритм і тренувань, і життя. Так, там є різниця в часі, це буде відчуватися, як у нас. Але я думаю, все буде добре, не перший раз.
четвертого листопада Національний олімпійський комітет України спільно з Київським міським відділенням НОК та за підтримки спортивно-оздоровчого комплексу ТОВ «Дивосвіт Плюс» на столичній Ковзанці відзначив сто днів до старту юнацьких Олімпійських ігор, які пройдуть у лютому дві тисячі шістнадцятого в Ліллехаммері. Та що це взагалі означає – юнацькі Олімпійські ігри?
Ті ж самі Олімпійські ігри, як і дорослі, але тільки для спортсменів, ну, з обмеженням віком. Вони змагатимуться зі своїми однолітками. Це від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, залежить від виду спорту. Ну, саме в де-, в деяких дисциплінах, е, різниця між спортсменами складає два роки. Вони проходять на сп-, справжні випробування, вони кваліфікуються, по-перше, вони мають бути з-, кращими за інших спортсменів в своєму виді спорту. Потім, е, виборюють право серед українських спортсменів на отримання ліцензії Поїхати і представляти свою державу. І вже там на змаганнях вони не тільки виступають в спортивних видах програми, але й ще і беруть участь у культурній освітній програмі.
Чотири роки тому в Інсбруку Україна також долучилася до цього юнацького олімпійського руху. Звідти наші атлети повернулись з трьома срібними медалями у фігурному катанні та шорт-треку. Тож неабиякі надії покладають саме на ковзанярів.
Будуть представлені на іграх в Ліллехаммері дві танцювальні пари, виборола право е, спортивна пара, і також вже ми маємо ліцензію в індивідуальному е, чоловічому катанні. І ще на, на черзі е, триває відбір, або ми чекаємо на розподіл ліцензій у жіночому індивідуальному. Тобто, скажімо, якщо в біатлоні максимальна кількість спортсменів – це чотири, то тут ми вже маємо щонайменше сім.
Родзинкою свята стали прокати наших кандидатів на путівки до Ліллехаммеру, бронзового призера чемпіонату України серед юніорів, переможця фіналу етапів Кубка України серед юних фігуристів, переможця міжнародних змагань у Мінську Івана Шмуратко та учасників етапів міжнародної серії Гран-прі серед юніорів, переможців етапів Кубка України серед юних фігуристів Марії Голубцової і Кирила Білоброва. Бурхливі оплески, які отримали фігуристи від вдячних глядачів, стали гарним стимулом у боротьбі за право представляти Україну на іграх у Ліллехаммері.
Чтобы отобраться, я думаю, мы уже все сделали. Э, Показали хороший результат на этапах Гран-при перед этими соревнованиями, поэтому, я думаю, особых проблем с этим не должно быть. А на играх э, хотим показать свой лучший результат. Каждый день стремимся быть все лучше и лучше. Но надеемся, что подберемся как можно ближе к пьедесталу, а еще лучше будем стоять на нем.
двадцать шестого ноября будет тут соревнования, отбор. Если я в них выиграю, то попадаю на Олимпиаду. Настрой боевой. Буду стараться сделать все, что я могу.
Після цього усі школярі отримали унікальну можливість під керівництвом тренера з ДЮСШОР фігурного катання на ковзанах Сюїта Віри Вольпової самим спробувати свої сили у підкоренні ковзанки. Тож такий майстер-клас сповна показав, скільки потрібно додати зусиль, щоб так вільно і граціозно почувати себе на льоду, як це роблять наші юні олімпійці. В кінці всі отримали подарунки від Олімпійського комітету та зробили фото на пам'ять. Щоб потрапити на тренування чоловічої національної збірної, ми вирушили до мальовничого містечка Городок, що на Хмельниччині. Нещодавно там з'явився надсучасний комплекс для вейтліфтингу. Спортивний клуб вміщує найбільший в Україні важкоатлетичний зал на п'ятнадцять помостів, готель, кафетерій, сауни, системи індивідуальних комунікацій, максимально комфортні умови для проведення зборів спортсменів.
Коли їх немає, тут займаються місцеві діти. А нам показали не лише в яких умовах тренуються, а й живуть спортсмени. Гайда на екскурсію.
У дві тисячі тринадцятому році був а, збудований цей красний спортивний комплекс, яким сьогодні ми знаходимося. Площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів. В залі, в якому ми знаходимося, площа залу ігрового тисяча двісті квадратних метрів на майже вісімсот посадочних місць трибуни. А також тут знаходяться зали боксу, зали вільної боротьби. Кожного із них площа біля чотирьохсот квадратних метрів. Створені умови всі, вони тут проживають, харчуються, є зона відновлення, сауна, басейн і так далі. Тобто в даний момент тут створені прекрасні умови для того, щоб займатися і покращувати свої спортивні результати.
На сьогоднішній день от на цій базі, де ми щойно знаходимося, перебуває і постійно тренується двадцять чотири дорослих спортсмена і вісім тренерів дорослих. Крім того, ще тренується юніорська команда в складі, також було двадцять чотири спортсмена і шість тренерів. Тобто можете уявити, інша, люба інша олімпійська база не помістить, ну, фізично, фактично не, не зможе таку кількість людей помістити і повноцінно забезпечити повноцінний тренувальний процес.
Не дарма у таких умовах наші хлопці ставлять найвищу планку.
Основное – это режим, режим питания, режим сна, э, нагрузки на тренировки. Э, цель на чемпионат мира, тренер мне сказал одно – победа. Поэтому только победа. Я намерен его, этот чемпионат выиграть.
Пліч-опліч з головною командою країни на базі готується і молодь, і вже впевнено наступає на п'яти своїм старшим колегам.
И я думаю, что года через три-четыре эта молодежь подрастет, и мы будем выигрывать и у сборной Китая, и у сборной России. Я думаю, мы будем лидерами.
А зараз ми дізнаємось, як таким тендітним та красивим дівчатам вдається підняти вагу, яка вдвічі більша за власну. Чемпіонка Європи Юлія Паратова поділиться з нами секретами жіночої важкої атлетики.
Тяжелая атлетика состоит из двух упражнений – рывок и толчок. Сейчас я вам покажу первое упражнение, называется рывок. Мы берем ручки широко, принимаем стартовое положение. Надо выпрямить ножку, сделать подрыв и послать штангу вперед и сесть. Сейчас я вам покажу ее в процессе.
Зафиксировали, отпустили. Сейчас я вам покажу второе упражнение – толчок. Толчок мы берем уже хват. Оно состоит из двух частей. Сначала мы берем на грудь, встаем и посылаем штангу вверх в ножницы. Зафиксировали, отпустили. Мой собственный вес пятьдесят пять килограмм. В первом упражнении рывке я поднимаю сто килограмм, во втором сто пятнадцать. Это в два с половиной раза больше, чем мой собственный вес. Если вы хотите узнать чуть больше о тяжелой атлетике, приходите на наши соревнования.
У шотландському Глазго фінішував чемпіонат світу зі спортивної гімнастики. Єдину медаль срібну, а разом з нею і олімпійську ліцензію, до скарбнички збірної України поклав лідер національної команди Олег Верняєв. Щоб захистити титул чемпіона світу у вправах на брусах, не вистачило двох десятих бала. Золото відвіз на батьківщину китайський гімнаст Ю Яо, у якого була найскладніша програма серед усіх суперників. Третє місце розділили ще один китаєць Денг Шуді і вихованець української школи гімнастики Олег Степко, який виступає за Азербайджан. Олег Верняєв у Глазго став також четвертим у багатоборстві та опорному стрибку і шостим на вправі на коні. П'яте місце в опорному стрибку у Ігоря Радівілова. У командній першості українці посіли дванадцяте місце, таким чином не потрапивши у фінал. Тепер наша команда спробує поборотися за Олімпіаду через тестовий турнір, який відбудеться навесні у Ріо-де-Жанейро. Українські шаблістки наробили неабиякого шуму на етапі Кубка світу у французькому Орлеані. Наша бойова команда у складі Ольги Харлан, Галини Пундик, Олени Вороніної та Олени Кравацької взяли і піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, здолавши своїх суперниць росіянок, котрим програли золото у Венесуелі. А також розпочався лік індивідуальним нагородам. Ольга Харлан виборола срібло, вступивши у поєдинок із п'ятьма суперницями, включаючи свою колегу по команді Олену Кравацьку. А ось українські плавці зробили дубль на етапі Кубка світу в Катарі. дев'ятнадцятирічний Михайло Романчук на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем прийшов першим, а Дарина Зевіна фінішувала третьою. На двохсотметрівці на спині плавчиня поступилася австралійці та представниці Угорщини. Срібло та бронзу привезли українці з турніру елітної серії «Великий шолом», що відбувся в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. Срібним призером змагань за участю понад п'ятисот борців з вісімдесяти восьми країн став суперважкоатлет з Донецька Яків Хамо. А киянин Георгій Зантарая піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошану у категорії до шістдесяти шести кілограмів.
І навіть поза помостом у важкоатлетів спортивні вподобання.
Я люблю вышивать. Цветы, зверей люблю. Вот э, Олимпийские кольца Лондон двадцать двенадцать вышила недавно.
Чем угодно. С- Пейнтбол, страйкбол, люблю ездить, карты, ну, всякий активный спорт, э, прогулки, но, к сожалению, на это не так много времени.
Все спортсмены, особенно штангисты, любят покушать. Больше всего, конечно, они хотят мясных продуктов, но в то же время включаем мы и мед, и различные орешки, и, ну, то есть калорийное, потому что много э, спортсмены калорий тратят на тренировки. Я думаю, что организм сам подсказывает, как сделать все это правильно, а мы это помогаем.
Спортивний календар на наступний тиждень обіцяє бути надцікавим, тож не пропустіть свої улюблені змагання. Такий він світ важкої атлетики. І хоча наша програма добігає кінця, ми на цьому не зупиняємось. Адже попереду ще так багато захоплюючих видів спорту. Тож будьте у формі, побачимось!